Одразу три будинки по вулиці Данила Галицького незабаром можуть розвалитися. З першого погляду проблеми не видно. Ну будівлі, ну не молоді. Таких у місті більш ніж вдосталь. Але тамтешні жителі з цим не згодні. Кажуть, стіни у жахливому стані.
Это очень серьезная проблема. Во-первых, это страшно жить, когда ты спишь ночью и трещит дом. Это очень страшно.
Тріскаються навіть нещодавно встановлені вікна.
Я вот специально делала пометки, вот где вот потом оно, видите, дальше, дальше, дальше разошлось.
Ремонти дають лише тимчасовий результат, а кожен сильний дощ залишає сліди на шпалерах.
А тут, бачите, що і це угол оце весь мокріє.
У нас снаружи шуба сделана в квартире. И тем не менее, получается, с восьмого этажа видно в щель, когда идет боковой дождь, затекает, и вот что творится, видите, грибок.
Також людям дошкуляють постійні протяги. Скаржаться, незважаючи на зачинені двері та вікна, звідкілясь постійно дує. У під'їздах те ж саме. Ремонт робили менше року тому, а фарба з побілкою вже вкриті тріщинами. Жителі обурені, адже проблема з'явилася не один і не два дні тому, а вирішувати її і досі ніхто не взявся.
Мы пытались обращаться там в горсовет, пытались обращаться в наш райисполком. Но пока информации никакой. Мы вызывали МЧС, приезжали, зафиксировали по всем трем домам, и в том числе по 73-му. Обращались в исполком, написали заявление, обещали с маячками, но теперь они не могут решить, кто это будет делать. То ли же исполком, то ли же горсовет.
У департаменті житлового господарства на це відповідають. Комунальники тут ні до чого, розбирайтеся самі.
То эти дома с 1 мая 2016 года вышли из состава ЖЭКа, скажем так, организовали ОСМД. Вот, там есть председатель. И люди, скажем так, оплачивают квартирную плату на расчетный счет этих ОСМД. Поэтому вопросы по там трещинам, по ремонтам в этом доме людям необходимо задавать председателю ОСМД. Кому как не к ней, ну, ближе всего, значит, жители и ближе всего эти вопросы, которые она и должна решать самостоятельно.
Посадовець наголошує, усі звернення мешканців будинків по Данила Галицького не мають жодного сенсу, а людям радить скооперуватися та за власні кошти найняти усіх потрібних фахівців. Ще один варіант – взяти участь у програмі підтримки ОСББ.
Люди, образовав ОСМД, должны понимать ту долю ответственности и должны, соответственно, сами следить за состоянием своих домов.
11 канал і надалі перевірятиме дніпровські будинки на міцність. Тому, якщо стіни у вашому житлі тріскаються чи розвалюється фасад, і цю проблему ніхто не вирішує, звертайтеся на нашу гарячу лінію. Номер телефону на ваших екранах. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.